Правильний будинок. Лісова Буча. Що це значить? Що значить? А це значить, що є газопостачання, дуже зручне місце розташування. До речі, до Бучанського парку тут зовсім трохи. Ну і правильний будинок це у нас, ось дивіться, правильне розташування. Ось так виглядає наш сам будиночок. Будинок посаджений на ділянці вісім соток е, в глибину. І у вас передній дворик ось в такому форматі. Дивіться. Оп, е, робиться навіс і парковка для декількох автомобілей. І ділянка у нас тут вісім соток ось в такому форматі. Що значить правильний будинок? Правильний будинок — це цегла, утеплення базальтова вата е, сто міліметрів. І фасад у нас ось в такому форматі. Дивіться, е, клінкерна цегла, дуже якісна, е, термодерево фінське, е, дуже якісне. І ось такі панорамні великі вікна і кухня-вітальня. Оце я називаю правильний будинок. Тому нагадую, хто хоче придбати правильний будинок у Лісовій Бучі, е, нагадаю, загальна його площа сто п'ятнадцять, ой, сто п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять квадратних метрів на ділянці вісім соток. Телефонуєте, приїжджаєте, кидаю вам е, локацію, дивитесь, <laughs> вибираєте, купуєте, переїжджаєте, насолоджуєтесь життям. Чекаю на ваш дзвінок.